Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам хочу розповісти про те, як ми можемо заробити $12 за реєстрацію та по $12 за кожного запрошеного друга. Гаманець BURITTO Wallet оголосив роздачу 10 токенів, це в сумі $12, та 10 токенів за друга. І максимум ви можете запросити по 10 друзів на аккаунт. Що нам потрібно робити? Встановлюємо гаманець. Посилання я залишаю в описі під даним відео. Натискаємо Create a New Account і реєструємось через номер телефону. Натискаємо Back Up Now і зберігаємо seed-фразу і створюємо профіль. Вписуємо будь-яке Burrito ID та нікнейм і придумуємо код. Коли ми зареєструємось, ось я знаходжусь зараз в додатку. Ми натискаємо Add Tokens. Тут ми вписуємо DTR. Ну, додаємо цей токен, у мене він вже додавлений. І тут ми потім заходимо, натискаємо Receive, копіюємо. Копіюємо. Тут зверху ми натискаємо Invite Friends. Так, тут ми вписуємо ось цей код. Цей код я залишу в описі під даним відео. В My code ми нічого не вписуємо, це ваш код, Friends code ми вписуємо мій код, і Wallet адрес ми вставляємо адрес, який ми тільки що скопіювали. Даний токен вже торгується на біржі Bitmart та MEXC. Дані токени ми ще не можемо вивести, тому чекаємо розлок. Дедлайн цієї роздачі мені також невідомий, тому виконуємо обов'язково на перспективу. Рекомендую обов'язково виконати дану умову. Також, друзі, рекомендую вам підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Посилання на мій телеграм канал буде в описі під даним відео. Слава Україні!